Третій день користування, друзі. Електрокар від Шкоди. Чесно скажу, покористувався я цим автомобілем, буду віддавати. На 21-х дисках. По дизайну ми бачимо, як виглядає автомобіль. Як звичайно, можна знайти недоліки, можна знайти плюси, але в цілому автомобіль є приємний. Приємний в користуванні, приємний в дизайні, він реально футуристичний. І автомобіль продається за 29 тисяч доларів. Якщо ще когось би цікавило, то телефончик я десь прикріплю. З недоліків я виявив такі речі, як велику магнітолу. Я жартую. Насправді, так, щоб недоліків якихось явно таких я не бачу, тому що автомобіль, в принципі, звичайний, якби хто любить класику, то це для вас. Це ви так собі заходите сюди. Так, що воно там? А воно хоче, щоб мене побачити. Ну, до речі, недолік. Потрібно завжди нажати на тормоз, щоб у вас запрацювало меню, бо автомобіль так заводиться, включається. Ну, давайте так. А тут далі все класично. Ось така менюшечка, ви можете користуватися, рухатися, щось включати. Десь воно трішки отак працює, має затримки. Ну, тут вже як є. Так, руль не крутиться, треба включити драйв. Тоді у вас почне крутитися руль. Друзі, бережемося, всім успіхів!